Всім привіт за Mr. Zahar Play. І зі мною сьогодні, от як ви бачите, знов нормальний Dima Play. І як ви бачите, я вам можу розказати, що це за гра. Це стрілялки. І ми йдемо боротися з червоними. Да, Діма? Ну, ми йдемо, коротше, з Дімою. От, йдемо валити, і я вам можу показати, як тут валити. Вон тут вже якогось чувака застрелили. Вон так, дивіться. Піу! І все. І вбили. От якийсь тип тільки що вискочив. А Діма тут десь стріляє. Хоча треба десь піти подивитися, де він. А, вот Діма стріляє. Понятно. А я йду на червону баску. Ідемо, ідемо, ідемо. Я йду на червону базу. Вон буде хитрий, такий хитрий. Так хитро ідемо, хитро, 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 хитро. Ідемо валити всіх. Як ви бачите, тут зверху намальовано, там ще залишилось 4 минути. О, і я вже на червоній базі. А оця дівчинка чомусь за бар'єром як валить, як нуб. Вот так. І мене якийсь тип завалив. Я можу отак крутити. Типа як я завжди Діма, коли мене побіждає, просто я його. Так. Ладно, і ми йдемо на червону базу. Йдемо, а там Дімакс, Дімакс, Діма, Діма. Ладно, там десь червоні. Ну, а нам треба піти завалити когось. Тому йдемо, а там дівчинка якась. А там ця дівчинка, тут, а ця дівчинка за бар'єром трусіха така. Так. Ну ладно, трусіха. І от Діма біжить на бій. Червоні запустили ядерну бомбу. І піу! І це оце запустив ненький. Ладно, тоді заходимо знов. Знову запустили ядерну бомбу. Так, стільки можна. А от оця трусіха запустила ядерну бомбу, яка була весь час за бар'єром і не вилазила. І мене знову вона завалила, ця дулячка. Дурочка. Що? Що? І ми йдемо валити когось. А Діма когось завалив. Понятно. Будемо знати, що Діма перший раз тільки завалив. Але мені до ядерної бомби залишилося ще 26 чоловіків вбити. Тому це треба чекати.
Ну, ви тільки що бачили, і знову була ядерна бомба. Чому? Чому? А там я тільки два чувака бачу. Ми зараз підемо їх валити. Ми зараз їх підемо валити. І, типа, буде все ок. А вон ця трусішка, яку вже розбомбили. Ладно, дивимося, так в коробці будемо. Вот. Треба дивитися, де хто. А вон ця дівчинка, яка нічого не розуміє. Вон, і вон цей тип якийсь. А вон ми зараз його завалимо, цього завалимо. І ця трусішка знову мене завалила. Ну ладно, понятно. Тепер треба чекати, щоб мене треба робити, щоб мене валили і валили, і валили, і валили. Ну ладно, ми по-хитрому так ідемо, йдемо. О, а там тип якийсь, якого ми завалили. Ну ладно, йдемо валити когось, а там трусішка. Вот так, вот так, вот так. І зараз буде блакитна ядерна бомба. Ха-ха! Ну ладно. Тоді розсміявся так, розсміявся. І мене різко ця трусішка завалила. Ну ладно, а ви бачили тільки що, коли я заходив там Діму? Бачили? Це якийсь баг був. Чекбау. Вот. У мене чомусь руки мокрі, а вон якийсь тип з великою головою. <laughs> Ну ладно. Тоді <laughs> Цей чувак чомусь так валить. <laughs> Це він, напевно, так в кожному раунді валить. Ну ладно. Йдемо валити когось. І вже раунд пройшов. Так, я на восьмому місці 8 завалив. А Dima теж 8. Це якось странно. Тільки чому я на восьмому місці? Скажіть мені. А Dima вибирає оце, я до нього ні, оце буду вибирати. А Dima оце, то я до нього. Вот Нянюшкін. Ладно, все. Дім, ти за який? А, ти за блакитних. Dima за блакитних, а я за червоних. Я зараз буду Діму розносити як малюка якогось. Зараз де Dima? Де Dima? Мене цікавить, де Dima. Дімка, де ти? Дімка, де ти? Ладно, йдемо валити Діму. З радістю. А вон цей з великою головою дурненький. Ладно. Ми зараз подивимося, де Dima.
Я його бачу, а я за бар'єрчиком, прикиньте. Я його можу так завалити. По easy, на easy, на easy, просто на easy, а він тікає. Ладно, ми можемо вилізти, де там він, і стрільнути в нього. <laughs> Ми вилізли і тільки що стрільнули йому прямо в голову. А вон він там стріляє, нянюшкін, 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 нянюшкін. Вот, розстрілюємо його, але я в нього не попадаю. Ми маємо його завалити. Вот, вот, вот. І мене якийсь тип завалив. Діма не встиг мене підстрельнути. Ладно. Я буду за бар'єром стояти, цього якогось типа завалю. Вот, вот так, вот так. А вон якийсь тип за бар'єром. Діма вон. Зараз ми його завалим. Тип, вот так. А де Діма, нянюшкін? Де Діма? <laughs> Він що, йде на інший бік? Ви здіваєтесь? Діма наді мною іздівається. І Діма мене в спину завалив. Ну, ви тільки подивіться на цього красавчика, який доволі, що мене завалив. Ладно, Діма, десь біжить. А ми зараз до нього прибіжимо. Вон, а де Діма? Інтересно. Інтересно, де Дімка? Ладно, це дуже багато вопросів і дуже мало часу. Діма десь там тайно так сховався. А вон цей з великою головою. Прикиньте. Ой, а там якийсь сердючка, ми його завалили. А вон там якийсь чувак різко вискочив і мене завалив. І він йде на їхню базу, що цих валити. Ну нічого, я зараз його як сумасшедший завалю кса, він мене завалив, кса. Ми зараз його ще раз завалимо. Ну ладно, а цього типа же завалили, ні, не завалили. А ми його застрілили, тепер цього сердючку треба застрілити. І йдемо до Діми. Це саме головне Дімка. Нянюшки, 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 няні. Во, ми цього з нянюшки не завалили, а я стою за деревом і просто нічого не роблю. А мене якийсь тип завалив. Дуже багато вопросів. <laughs> Чому він мене завалив?
Діма чомусь за бар'єром. Дім, ти чого за бар'єром? Алло. Ладно, ми йдемо Діму валити. Так, Діму, Діма, Дімка, Дімка. Вот Нянюшкін, Нянюшкін. І ми його завалили. <laughs> Ви бачили, як він впав. Ладно, вон там якийсь сердючка. Його вже завалили! Ура, ура! Ура, ура! І ми його знову завалили, цього Діму наглого. <laughs> Ну ладно. Так, а де Діма? А вон Діма мене застрілив! Це понятно! Вот він мене застрілив, який радісний. Ну ладно, вон, а Діму хтось застрелив. <laughs> Діма виходить, а я різко іду і валю його, валю його, валю його, валю його. А вон цей з великою головою, в нього невозможно попасти, але я в нього якимось чином попав. Ладно, ми йдемо до Діми. Вот так. І валим його. <laughs> А вон цей з великою головою. І він побідив і радісний, і він біжить на нашу базу. Цей дурненький какаш. Ну ладно, ой. Ну ладно, тоді. І Діма мене завалив. <laughs> Нянюшкін мене завалив. Нянюшкін біжить на нашу базу. Вон, а де Нянюшкін? Ну ладно. Ідемо до красавчику на Діму. А вон цей з великою головою, в нього невозможно попасти. А вон він з маленькою пушкою і дурненький. Напишіть у коментарях, чи його ліпше звати нормальним ім'я, чи ліпше поганим таким. Діму хтось завалив. <laughs> Це добре. А Діма де? А Діма де? А Діма де? А Діма де? А вон цей з великою головою. Дурний! Ну ладно, тоді чекаємо. От і він біжить на нашу базу. Ну нічого, у мене вже відкрита отака пушка, я нею його просто застрелю. <laughs> Я його просто запалив. Ви бачили цю смішню? Ладно, тоді валимо того типа, та на мене чомусь всі нападають. І цей з великою головою дурний мене завалив. Назвіть його дурним цього типа. З великою головою того. Вон. І ми його за один удар завалили. За одну попитку якимось чином. І він знов там, ми зараз його завалимо, а я за бар'єром. А він мене не може завалитися бар'єром. А чому він там стріляє? Дім, а як ти мене за бар'єром завалив?
Діма не знає, як він мене завалив за бар'єром. Ладно. Ідемо його валити. Вот так, вот так. А там Дімка гуляє. А Діма там, Діма там, Діма. А це з великою головою дурний мене завалив. Я хотів його Діму завалити просто як сумасшедшого. Ладно, йдемо валити всіх. О, а вон Діма, зараз ми його завалимо. А, він кудись біжить. Ми піднімаємося. І Діму валим. І Діма мене завалив за одну попитку. А Діма там стоїть. Ми його зараз завалимо. А вон цей маленький, маленький тіпун. Ми його завалили, а тепер треба оцього дурного завалити. Ми зараз його завалимо. Вот так. І його завалив хтось такий. Але мені треба, щоб нікого не валили. Так, чекаємо, коли цей чувак вернеться. І нам треба, щоб Діма прийшов, хоч би. Дім, вийди із вольєра, так нечесно. І вон якийсь тип, а, це наш тип. І ми йдемо Діму валити. Вон Діма, нянюшкін, нянюшкін. І вон. І мене якийсь тип завалив в Крісмос. Крісмос мене якийсь завалив. Ладно, тоді якийсь Крісмос мене завалив. Ми цього Крісмоса зараз завалим. Дім, а ти не в курсі, що, будь ласка, не стій там. Ну просто так. Типа йди на ближній бій. І ми йдемо до Діми валити його. А де Діма? А де Діма? А вон цей Крісмас. Вон, а ми його зараз завалимо. Вот, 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 вот. Ми його маємо завалити. І ми однаково якось розвалились. Так, у мене 88 400. Ладно, тоді йдемо Дімку валити, який йде на ближній бій. Діма йде на ближній бій. Ми зараз вийдемо і його завалимо. А Діма мене завалив! Дім, дай мені назбирати на ядерну бомбу. І ми йдемо Діму валити, щоб назбирати на ядерну бомбу. А ми зараз Діму завалимо. <laughs> Отак. І нам треба так зробити 14 раз поки. Дім, дай мені зробити, коротше, так 14 раз. І Діма мене завалив ядерною бомбою. Нянюшкін. Дім, дай мені теж назбирати на ядерну бомбу. 14 разів залишилось. І нам треба назбирати. Дім, ну дай із тебе робити на ядерну бомбу хоч би. Будь ласка. І ми йдемо Діму валити, щоб заробити на ядерну бомбу. Тоді ми маємо йти на ближній бій. А де цей з маленькою головою? І цей маленькою головою, з великою, точніше, головою мене какашка завалив. Ну ладно. Ідемо валити когось. Ну ладно. Ідемо валити когось. Дім, будь ласка, мене не вали. І ми йдемо Діму валити. Але я не знаю, де він. Де він? Алло. Дім, ти де? А вон мене якийсь тип хоче завалити. А де? А вон якийсь ззаді какашка. І його завалили. Ха-ха. Ладно. І де Діма? Діма, напевно, вон. А, вон Діма. Нянюшки, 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 нянюшкіна. Зараз будемо валити, валити нянюшкіна, валити нянюшкіна, валити, нянюшкіна, нянюшкіна, будемо валити. Вон <laughs> так. Хотів, думав, що я його не завалю, а вон цей з великою головою. Вон цей великий. Я його завалив, а цей чувак в окулярах знов мене какашка завалив. <laughs> Ха-ха. Ну ладно, тоді йдемо Діму валити. А де Діма? Алло. Нам треба провірити, де Діма. Нам треба провірити, де Діма. Вон він, вон він. І ми Діму завалили, Алекс. І він, коротше, цей з маленькою головою йде, та всі дурні йдуть на нашу базу, алло. Це, а як мені з ними справитись? Ну, значить, за бар'єром будемо. О. І ми Діму тільки що завалили. І от. Тепер у мене знову ця пушка. <laughs> Ладно, вон це якийсь чувак. Дурняк. Діма, ти вже де? Ладно, йдемо Діму валити, я знаю, де він. Йдемо, йдемо, йдемо. І нянюшки навалим. Мені треба десь 8 чоловік забити. Вот так. Вот так. Дім, ну дай мені назбирати на ядерну бомбу, пліз.
Ну ладно, ми зараз із Діми назбираємо на ядерну бомбу. Дім, а дай мені тебе 7 раз завалити. І ми Діму завалили ще один раз. Вот зараз буде просто сумасшедший прикол. Діма, дай мені, будь ласка, тебе завалити ще. Все, тепер ми Діму завалили. Дім, дай 5 раз. Вон, якийсь тип. Ми його завалили. Я бачив тільки що Діму, де він був. Ми йдемо до нього. Але цей за бар'єром нам все мішає і портить. Діма, ну будь ласка, ну досить. Діма мене якимось чином завалив, і він йде на нашу базу. Це недобре. І Діму тільки що завалили, як чумачечого. Дім, дай назбирати на ядерну бомбу, алло. Ми зараз підемо до Діми, Нянюшкіна. Як я його завжди називаю, Нянюшкін. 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 Так, хто тут у нас? Цей злий знов мене какашка завалив. Сердючка мене завалив знов. Ладно, ми йдемо в будинок розбирати. Все, завалили дурачка, не чотири кулачка, танцювальна як малальна. Ну ладно. Ми йдемо цього з великою головою і цього валити, а його невозможно завалити. Цього манюсінького. Та дай мені всі два завалити. І мене хтось завалив. Дім, ну будь ласка, ну мені треба на ядерну бомбу назбирати. І ми йдемо запускати ядерну бомбу. І зараз раунд пройде через всіх. Я 28 завалив. Діма на першому місці, ви издеваетесь. Понятно. Дім, ти що обираєш? Оце, ну добре. Ми вибираємо то, що Діма, вот. Красавчик, нядюшки такий. Ладно. Чекаємо, коли буде раунд. Все, раунд. Дім, ти за яких? А, Діма за блакитних, а я за червоних. Я зараз буду його розносити. Ладно, Дім, іди на, будь ласка, на блакитну башню. Ми йдемо з Дімою боротись. Йдемо з Дімкою боротись. Дімка, а вон Дімка, вон Дімка. І Діма мене тільки що завалив. Ладно, пожартувати, це якийсь інший чувак. Дім, я більше не хочу грати.
І ми, коротше, йдемо Діму валити. А Діма із якої башні звалить когось? А де він іспарився? А вон де. І мене знов цей дурний завалив. Ну скільки можна? Дайте мені на ядерну бомбу назбирати. Ну ладно. Йдемо Діму валити. Йдемо Дімку валити, Нянюшкіна. І сказати так можна. Вон. Та цей чувак дурний мене знов завалив. Ну, хіба так можна? Дім, ну я більше не хочу грати. Це. І ми йдемо. Дім. Ти ж, Дім, ти мене чуєш?
Так, я зараз там включу.
Ну, і ми. Дім, ну давай якусь іншу карту пограємо.
Можна
Угу. І ми йдемо валити когось. Вот так, вот так. І треба дивитися, де Діма. А де Діма? А, вон Діма Нянюшкін, няняшкін. Ми його якось завалили, а вон цей дурний. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!